Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Раки. Це прогноз для вас на червень місяць. Хто не підписан, будь ласка, підпишіться, підтримайте канал. Давайте будемо дивитися, що вас, раки, чекає у червні. Так, характеристика місяця буде енергетична, да? Основні запитання та буде порада. І так, дивимось характеристику місяця. Що чекає вас, раки, у червні, 23 рік. О, раки, у вас буде енергетика того, що ви повинні відпустити від себе те, що вас мучає. Розумієте, ви якусь ситуацію носите в собі, яка вас дуже бентежить, яка вас не пускає, не відпускає, не пускає бути вільними. Розумієте, раки? Ви вже повинні відпустити все те, що віджило в вашому житті, і червень місяць буде для вас показним місяцем в енергетичному фоні. Вас будуть, знаєте, у нас там іде Плутон, ретроградний трошки, да, у травні, і свої такі остаточні вже повороти ще в червні буде заносити. Да? Вам потрібно минуле відпустити, вам потрібно відпустити ситуацію, яка вас дуже, ну, знаєте, ви думаєте про цю ситуацію, вона вас розхитує. Поки ви не відпустите від себе, не закриєте ці питання минулі, поки ви не зрозумієте, що ви вільна людина і ви не повинні фокусувати своє бачення, да, свій фокус на минулому. Да? Тобі ж, якщо ви фокусуєте себе на минулих подіях, ви залишаєтесь у минулому, ви не йдете вперед, до вас не йде майбутнє. Воно йде, але ви так от, знаєте, типа, наче все і добре, але живете минулим, розумієте? Червень місяць вам дає можливість перезагрузити себе і відпустити все, що стосувалось минулого. І починати думати про майбутнє, фокусувати свій погляд на майбутньому, що ви хочете в майбутньому, де ви себе бачите, Що ви бачите в майбутньому поруч з собою, кого ви бачите. Тобі ж фокусуйте своє бачення на майбутньому, і червень місяць вам покаже, що потрібно відпустити минуле. Тому що, чому? Тому що у вас будуть з'являтися люди, які з минулого, да? І вони будуть так потрохи вас задовбувати, можливо, якимись там висловлюваннями, і ви будете, наче, ну, на когось можете спровокуватися, знаєте. Якщо ви не хочете в минуле повертатися, не реагуйте на це просто, і все. Це для вас буде якась перевірка. Так, основні питання: робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. Робота. І так, на роботі у вас, для тих, хто працює, будете ви відстоювати свої права, будете відстоювати свою позицію, можливо, будете якусь ситуацію вирішувати, яку потрібно буде потім відпустити, так? Якщо ви шукаєте роботу, ви дуже сильно, знаєте, люди, які шукають роботу, і неважливо, це раки або інший знак, дуже скрупульозно відносяться до якихось запитань по роботі. Можливо, не подобається співбесіда, не подобається начальство, не подобається ще щось. І ви так будете ще шукати, розумієте? Тобто, тобі ж я не бачу, щоб ви її знайшли і дійсно пішли на новий рівень. Ви ще шукаєте, можливо, також переводи для тих, хто працює раки, у вас можливі переводи на інший якийсь відділ, або, можливо, у вас з'явиться новий відділ в вашому там підприємстві, і вас захочуть перевести туди, але ви, можливо, навіть і не захочете, і вам прийдеться поборотися, або якщо ви хочете, вам прийдеться поборотися, так? Тобі ж на роботі така напряжена трошки енергія. Далі, якщо ви будете якісь нові підписувати договори, нові умови якісь, то вам потрібно буде їх вивчати і потрібно буде аналізувати, що вам це дає, ці умови, так? І чи можливо змінити цю умову, да? Тобі ж покопайтесь трошечки там, можливо, щоб потім не жалкувати.
Також для тих, хто працює, раки, у вас можуть бути командіровочки, але вони будуть не дуже, знаєте, неспокійні, скажімо так. Можливо, вам прийдеться десь щось, якісь там контракти виборювати і здвигати з місця якісь ситуації. Так, далі в нас фінанси. Що буде з фінансами, раки, у вас у червні? З фінансами трошки щось у вас, бачите, двійка мечів каже про те, що ті фінансові можливості або ж якісь там у вас були варіанти заробітку, вони можуть бути закриті для вас у червні. Ви можете не побачити саме ті фінанси, на які розраховували. Зараз подивимось, чому так. Тому що є якийсь обман, тому що, є, дивіться, ті, хто шукали, припустімо, підробіток, саме підробіток, да, неофіційний, вас можуть обманути, будьте обачні. Якщо ви йшли на нові умови, да, у червні місяці нові умови, вони вам не підходять. Тому що фінансовому це буде якийсь вообще салат, розумієте? З фінансами потрібно бути обачним у червні. Так, а звідки прийдуть фінанси? Дивіться, є людина, яка, ну, жінка, мабуть, і за неї у вас можуть бути проблеми з фінансами. Ця жінка, вона має вік десь 40 років, вона, можливо, займає пост або посаду, да, там якийсь там радник-керівник аля, і до неї можуть прислухатися, і ви будете виборювати свої права для того, щоб, ну, у вас вийшло там отримати ті фінанси, які ви заробили. Жінка дуже така, вона, дивіться, трошки опасна. Не довіряйте, не довіряйте. Дивіться, цю ситуацію ви можете передбачити і призупинити, якщо ви будете завчасно по роботі робити все правильно і як потрібно. Якщо потрібно буде підписувати якісь нові договори, то будьте, будь ласка, обачними, тому що вас хочуть трошки зжати, обманути. Якщо це підробіток, беріть предоплату. Дійсно беріть предоплату.
Тому що, бачите, якщо брати енергетику цієї ситуації, то ви будете боротися для того, щоб вас не обманули. І якщо ви не справляєтеся з цією боротьбою, то вам прийдеться це відпустити, тому що, ну, якщо зразу по-гарячому ви робите все для себе, то тоді, можливо, вийде вас обійти це. Якщо ви це пускаєте на якийсь там самотьок, то тоді все, можете забути. Ну, дивіться, будьте обачними в планах фінансів з жінкою, яка поруч з вами. Особисті плани, сама карта випала. Особисті плани кажуть про те, що ви бажаєте розвитку. У вас іде в червні місяці якісь плани на майбутнє, щось ви починаєте, щось ви хочете, плануєте. І знаєте, я хочу сказати, якщо ви жінка і ви чекали на вагітність, то найближчим часом, червень, липень, серпень, вас чекає вагітність. Якщо ви бізнесмен, або жінка, або чоловік, вас чекає розвиток. Для чоловіків-бізнесменів вам допоможе жінка. Для жінок-бізнесменів ви допоможете самі собі. Але у вас буде пару людей в оточенні, які вас будуть підтримувати. Але дивіться, знову ж таки, ми повертаємося, да, в цю всю структуру, і на ваш розвиток буде влияти ситуація, бачите? Для того, щоб почати щось в бізнесі, вам потрібно закрити якісь питання, які були вже зроблені в червні. Тобі ж, верніше, не пускати на самотьок питання, контролювати все потрібно, бо є жінка, або ж це ваша колега, або партнер по бізнесу, або ж, якщо ви чоловік, то це може бути елементарно ваша коханка або дружина, яка захоче якусь частку мати, да, в цьому бізнесі. Якщо ви починаєте бізнес, то подумайте про те, яких партнерів ви до себе призиваєте.
В принципі, карта гарна, і оце все ви зможете вирішити, якщо ви будете контролювати. Контролювати кожну дію. І якщо вам ця дія зараз, прямо як вона почалася, і вам це не подобається, ви зразу починаєте виривати хвост, понімаєте? Людині, яка вас хоче десь щось там намагається обманути. І тоді ви вийдете в дуже гарну позицію. Так, на що звернути увагу? На кошти, на баланс коштів. Дивіться, у травні, я знаю, що ми прогноз робимо на червень, у травні вам потрібно збалансувати фінансову структуру. Частину якихось фінансів вам потрібно залишити на червень. Таким чином, друга половина травня збалансує ваш червень. Також, якщо ми беремо ці дві карти, ми бачимо, що це карта каже про те, що ви будете процвітати, ви будете щось робити, ви будете себе організовувати на якісь перспективи. Тож, будь ласка, про партнерів не забудьте, тому що партнерство – це дуже відповідальна справа, і фінансові умови потрібно розглядати, а не казати «поглянь, що там к чому, і якщо все нам підходить, будемо підписувати». Ні. Сама, сам розглядаєте справу, і тільки тоді ви побачите всю суть таку внутрішню цих документів, які будуть вам подаватися. Так, що ще я хочу сказати? Я хочу сказати, що якщо ви хочете, дивіться, якщо у вас хтось захоче взяти гроші в борг, не давайте, не давайте, бо їх можуть не повернути. І на це потрібно звернути увагу. Якщо ви хочете взяти в борг гроші або кредит, не беріть, будь ласка, тому що ви будете довго його віддавати, тому що там буде у договорі якийсь такий підстьоп, який вам такі проценти зробить, що ви будете не раді. Так, червень раки. Так, чи здійсниться задумане?
Ні, у червні місяці ви не зможете здійснити своє задумане, тому що у вас не буде мотивації, у вас не буде якоїсь підтримки. Ви будете якось йти по, знаєте, по теченню, яке вас буде нести кудись. Ну, дивіться, для того, щоб здійснити своє задумане у червні, у вас є дуже багато запитань до червня. Насправді, по-перше, відпустити минуле, контролювати ситуацію тут і зараз. Дуже багато таких напружених моментів, які вас будуть дисбаланс робити, дезорієнтувати. І ви будете наче такі напружені цілий місяць в червні. Але я хочу сказати, що ця ситуація вся, яка вас чекає у червні, да, такий напружений баланс, вона вас виведе на новий рівень. Якщо ви цю ситуацію проконтролюєте, да, ось давайте будемо так дивитися, так, будуть якісь там, да, ну, моменти, ситуації, які потрібно проконтролювати, які можуть не призвести вас до здійснення задуманого на червень місяць. Да? Але якщо ви це все будете контролювати, да, якщо ви це все пройдете, це у вас є іде як уроки, якісь для вас, да, там свише, і ви будете у дії розбиратися в людях, будете планувати правильно фінанси, будете читати уважно юридичні справи, можливо, ви повинні навчитися це робити, так, щоб не бути обманутими, да? Тоді, може, у вас і буде все добре. Якщо ви це все проконтролюєте зразу, в моменті, то ж тоді буде все добре. Розумієте? Давайте пораду. Раки, порада. Дивіться, туз кубків. Дуже гарна карта, емоційна, нові починання. Дивіться, у жіночки кубок повний, да, аж з нього аж тече. Є такий магічна енергія, мабуть. Є повний казан, який, бачите, видихає аромати. Є люди, ось ці люди, бачите, ось ці люди, які намагаються щось вам давати якісь поради.
Є ідеї і новини, які вам прийдуть для того, щоб організувати своє життя по-іншому. Так от, туз кубків каже про те, що ви відпускаєте все, що вас з минулого, знаєте, так, шкребе, відпускаєте і починаєте новий період емоціональний. Тому що, якщо ви будете себе катувати за якісь минулі дії, то тоді у вас емоції, звісно, будуть ніякі. Порада тут така, що ви повинні взяти своє життя в свої руки, проконтролювати все, що ви запланували, не довіряти тим людям, які вам допомагають, а перевіряти самостійно. Пройти всі оці уроки, які вам дає червень, для того, щоб ви себе зробили сильнішими. Тож, раки, будь ласка, перекриваю цю карту вам. Контролюйте, будь ласка, свою енергію, контролюйте все те, що ви несете з собою з минулого, залишайте його там, нехай собі там лежить і припадає пилью це минуле. Дивіться у майбутнє, контролюйте обов'язково свої кошти у червні і вже починайте це робити із травня. У вас все вийде, якщо ви будете себе налаштовувати на правильну емоцію, на правильні дії прямо у ситуації. Ось такий у нас вийшов прогноз, раки. До зустрічі, мої любі раки!